Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, малята! Дуже радий всіх вас бачити. Запрошую вас, малята, відправитись разом зі мною у космічну подорож.
Дітки, космосом ми називаємо той простір, що оточує нашу планету Земля. А ще космос називають Усесвітом. На вечірньому небі ви можете бачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. В центрі нашої галактики розташована найбільша зірка – Сонце. Сонячна система – це сім'я нашого Сонця, що складається з восьми планет, їхніх супутників, що рухаються навколо Сонця. Планети всі різні за розміром та кольором і рухаються по певних траєкторіях, орбітах. Це такі планети, як Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Малята, а на якій планеті ми з вами живемо? Так, правильно, на планеті Земля. Унікальність нашої планети полягає в тому, що на ній існує життя – люди, тварини, рослини. Місяць – це супутник Землі. Він обертається навколо нашої планети і менше від неї приблизно у чотири рази. Наша планета Земля обертається навколо своєї осі і водночас навколо Сонця. Тому і існує день та ніч, а також змінюються пори року. Дітки, а ви знаєте, що першими у космос вирушили собаки, а потім вже люди? А підскажіть, будь ласка, як називають людей, які літають у космос? Так, правильно, космонавти та астронавти. Першим українським космонавтом, який вирушив у космос, був Леонід Каденюк. У космосі космонавти займаються різними науковими дослідженнями, вивчають поверхню Землі, Місяця та інших планет. Малята, сьогодні ми разом з тигреням Пізнайко будемо вчитись конструювати з паперу. А що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Вона в космосі літає, кольоровий хвостик має. Це не зірка, не планета. Зветься цей об'єкт Так, правильно, ракета.
Зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. І все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене
Подивіться, дітки, ось така ракета вийшла у нас разом з тигреням Пізнайко.
Які ж ви молодці, малята!
Дякуємо вам за увагу. До побачення!
До зустрічі!